Привіт, народ! Вітаю на каналі. Дякую, що ти з нами. Дякую кожному підписнику і випадковому гостю. Радий вас бачити на Favorite Channel. Ну а сьогодні відгук користувача цього приладу. Для цього ми запросимо нашого майстра, він буде коментувати, розповідати про нього, який він в роботі, чим він унікальний. Залишайся з нами. Дякую за твою підписку і коментар. Погнали! Так, друзі, дивіться, комплектація даного рівня — це отакий чохол. Дуже зручно його переносити, транспортувати. Також в комплекті є тринога. Дуже зручно його встановлювати в різних місцях і вимірювати рівень будь-чого. Дуже зручно. Універсальне кріплення. Зараз прошу майстра розпакувати і розповісти про нього щось позитивне, а можливо й негативне.
Рівень дуже простий в користуванні. Іде в комплекті з отаким чохлом. Значить, є магніти. Ось два магніта, що дуже зручно для кріплення на металевій поверхні. Отут він відкручується. Кріплення для штативу. Також можна на штатив прикрутити його з магнітом. В комплекті з рівнем йшли батарейки, але ми замінили їх на отакі акумулятори. Тому що батарейки дуже часто виходять з ладу, їх приходиться постійно замінювати. Акумулятори зарядив і рівень працює.
Там йде 4 акумулятори, так?
Да, 4 акумулятора йде. Цей рівень фірми PROTESTER. Це китайська фірма, але досить непогано себе зарекомендував, по крайній мірі, в нашій роботі для використання дуже зручний.
До речі, зараз цей пристрій на Розетка.ua зі знижкою. Кому цікаво, переходьте за посиланням.
Для ввімкнення пристрою отака є кнопка. Ми його вмикаємо і ми бачимо Отакі ось лучі. Вертикальний і горизонтальний, зеленого кольору. Для того, щоб активувати рівень, тут є отакий рычажок. Ми його активуємо, і рівень знаходить своє положення, те, в якому він має бути, в якому він показує вертикаль і горизонталь. При завершенні роботи потрібно спочатку його зафіксувати, потім нажати на кнопку і зробити виключення. Також в рівні є така функція. Ми можемо після включення один раз нажати на кнопку. У нас тільки горизонтальний промінь, луч. Другий раз нажимаємо на кнопку, тільки вертикальний луч. Це для економії акумуляторної батареї або батарейок. В комплекті з рівнем ішов отакий штатив. Він трьохсекційний і розкладається на 1,5 метра в висоту. Отакі фіксатори на ньому. Досить зручно. Ну, як ви бачите, рівень вже бувалий в роботі, бо на ньому є і пиль, і видно, що він не новий. Також для первоначального положення рівня є отакий бульбашковий рівень водяний, яким ми можемо трошки його скоректувати. Потім ми прикручуємо на оцю площадку наш рівень, вона отак от кидається, отак фіксується. Отакий ще є в неї фіксатор. І отака поворотна платформа. Плюс додаток до цього всього є ще отака ручка, якою ми робимо більш точну коректировку, підстройку під точку, з якої нам потрібно робити вимір. Фіксуємо винтом. Ну, в принципі, рівень досить зручний, досить простий, як для користувача. Що можна сказати, ним може користуватись навіть дитина. Це як лазерна указка, грубо говоря. Досить все просто.
Рівень дуже практичний для внутрішнього кімнатного використання. На сонці луч видно недалеко, слабо. Якщо використовувати його на відкритому повітрі, то треба або ввечері, або зранку, коли немає сонця. Тоді його достатньо добре видно. А для кімнатного використання він суперовий.
Ну, в цілому можемо радити даний рівень до використання. Друзі, кому сподобалось відео, не забувайте, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте палець догори під відео, ну і не забувайте коментувати відео. До наступних зустрічей. Всім дякую за увагу!